Стукають колеса, потяг від'їжджає. На пероні літо у вагон сідає. Сумка й авоська, за плечима торба, у відрі суниця красується горда. Поспішає літо, щічки рум'яненькі, плетені віночок, квіти червоненькі, бавиться грайливо, промінцями жалить, подихом гарячим наостанок смалить. Яблука й груші, сливу й малину залишили літо в погрібі на зиму. Лісових горіхів насипало в жменю, у подол сипнуло пригорщу ячменю. Рукою змахнуло, щоб не сумували, і дари природи взимку смакували. В кошику медова ягідка чорниця, літо від'їжджає, плаче залізниця.